Доброго дня! Я є представник від Української Мічиганської федеральної кредитівки «Самопоміч». І зараз ми знаходимося у приміщенні Української католицької школи непорочного зачаття. Ми би хотіли поговорити з молодими вчителями, які приїхали з України і можуть поділитися своїм досвідом перебування тут і своїм досвідом викладання тут. Отож, чи могли ви представитись, розповісти, звідки ви приїхали, скільки часу ви тут? Ваша історія, будь ласка.
Мене звати Наталія Ціхоцька. Я є за освітою педагог та економіст. Працюю тут в школі вже два роки. Сама я родом з Західної України.
Скільки часу ви працюєте в школі?
В школі працюю вже два роки.
Скажіть, будь ласка, за цей період перебування тут, чим для вас дана школа ай сі відрізняється від американських шкіл?
Ну, почну, напевно, як мама, а продовжу вже як педагог. Коли ми шукали за школою для наших синів, ми шукали школу не лише, яка буде забезпечувати академічну успішність дитини, а ми шукали школу, яка би допомагала формуватись дитині як особистості, де буде місце не лише інтелектуальному та фізичному розвитку, а де також буде місце духовному і моральному, де буде місце бути християнином і українцем. Тому ай сі – це найперше про цінності. Ця школа є унікальна, як і є унікальним кожен її учень. А тут діти навчаються не лише критично мислити та творчо діяти. Діти навчаються розвивати свої богом дані таланти, розвивати свою самосвідомість, свою персональну відповідальність. Вони також мають змогу зберігати та плекати свою ідентичність, маючи уроки релігії, української мови та культури, історії, ем, святкуючи українські свята, вшановуючи українські традиції. Також вважаю, що перевагою вагомою школи непорочного зачаття є те, що це є приватна школа, тому що порівняно класи є меншими, що дає змогу вчителям мати більш особистий підхід до кожного учня.
Дякую. Пані Леся, чи могли б ви представитися також? Питання
Так, мене звуть Леся Лепко. Я приїхала в Штати ще перед війною, а працюю в школі з дві тисячі двадцять третього, зараз по дві тисячі двадцять четвертий рік. Також я є педагогом, викладачем української мови та літератури, вчителем англійської мови та зарубіжної літератури. Я закінчувала Тернопільський педагогічний національний університет, а також закінчувала аспірантуру у цьому ж університеті. Ну, за своєю діяльністю мені вдалося попрацювати у величезній школі Тернополя, у великому ліцеї, тому я маю що порівняти, маю порівняти з чим, бо працювала там також на адміністративній посаді, заступником директора, а наша школа, школа непорочного зачаття, тут, у Ворені, є також дуже цікавим закладом, закладом освіти, який допомагає учням, допомагає батькам, допомагає учням в реалізацію їхньої духовних цінностей, як сказала пані Наталя, а також розвивати їхню віру, віру в Бога, віру в себе і віру в майбутнє, в майбутнє нашої України.
Так, але тут все ж таки, яка різниця між українською в Україні? Бо я розумію, що освіта і подання, і це все воно досить відрізняється. Тобто, щоб батьки мали е, таке трошки кристальніше бачення різниці.
Звичайно, що так як і в Україні, ми послуговуємося законом про освіту в Україні, який є підписаний Міністерством освіти. Також тут, у Мічигані, у нас є свій закон, який говорить, що учні повинні здобувати свою загальну освіту, і вона є обов'язковою до шістнадцяти років. Тобто ми притримуємося цього закону і надаємо свої послуги своєї школи, починаючи ще з трьохрічного віку. Тобто у нас є дошкілля, у нас є kindergarten, тобто садочок, де учні п'ятирічного віку навчаються. І далі у нас є з першого по восьмий клас, де учні вже здобувають свою освіту тут.
Дякую. Е, пані Наталя, до вас таке питання. Ем, тобто, коли вже батьки вирішили, що вони хочуть навчатися, який у вас процес вступу чи подання, які документи потрібні для вступу до школи?
Для того, щоб дитина навчалася в школі непорочного зачаття, перш за все, батьки мають заповнити всі реєстраційні форми та надати пакет документів, до якого входить свідоцтво про народження, свідоцтво про хрещення, посвідчення особи батьків та дитини, карта імунізацій, а також переклади англійською мовою, якщо оригінально документи є українською. Оскільки ай сі це є приватна школа, вона є платною, тому ми все ж таки є глибоко переконані в нашій школі, що кожна дитина має мати змогу навчатись тут. Саме тому, незалежно від фінансового становища сім'ї, ми тут в школі маємо спеціальні програми фінансової допомоги сім'ям щодо оплати навчання.
Це дуже хороша перевага, бо дійсно потребують новоприбулі, особливо, я думаю, що їм це, це буде дуже актуально.
Новоприбулі, так що хоч хочу додати, новоприбулі, вони ем, можуть навчатися безкоштовно в нашій школі один рік. Передшкілля має велику знижку на навчання, так що за додатковою інформацією звертайтеся в офіс, ми будемо раді допомогти.
Дякую. Е, таке питання, бо, е, наприклад, в Україні є теж поділяються класи своєрідно. Як, як тут воно відрізняється? Тобто, які в нас є класи, ви вже говорили про передшкілля, і до якого класу можуть навчатися студенти тут?
Учні навчаються у нашому, у нашому навчальному закладі, у нашій школі непорочного зачаття від трьохрічного віку до закінчення восьмого класу. Тобто вони закінчують таку ж саму середню школу, отримуючи середню освіту. Однак в Україні середня освіта – це є освіта, яка закінчується дев'ятим класом, тут же ж це є восьмий клас, і потім учні можуть вступати до старшої школи. В Україні це є десятий, одинадцятий, зараз дванадцятий клас, згідно з новою українською школою, вимогами, які стоять і прописані в нашому законі. То тут учні також від, вже від дев'ятого класу, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, вони можуть вступати у іншу high school, здобувши середню освіту тут, у нашому закладі. Класи є, як сказала пані Наталя, наповнення досить хороше, тому що якщо за законом України у класі може бути лише від двадцяти восьми і там і більше, і тридцять, і тридцять п'ять учнів, так, то в наші класи в середньому це є двадцять учнів, двадцять п'ять, ось такий контингент класу наповнення. Відповідно, учні можуть відвідувати предмети, предмети, які вони, наша ай сі робить таку, все-таки підкреслює освіту трьох R, тобто це не лише математика, це не лише читання, це не лише письмо. Так? Ми також маємо комплекс предметів для загального розвитку. Ми маємо релігію як обов'язковий предмет, який є факультативним предметом зараз в Україні. Тобто ми бачимо, що є свої переваги також. Тут також гарно готують діток до першого причастя. І водночас у нас, оскільки це є школа, українська католицька школа, ми маємо комплекс української мови, української літератури, а також такий інтегрований предмет, як українська культура, який інтегрує у собі, тобто поєднує такі предмети, як історія України, народознавство і українська, звичайно ж, культура. Тобто учні можуть здобути повністю весь комплекс усіх ми маємо освітніх предметів і здобути знання різнопланові.
Дякую. Е, в- я- Як щодо основних предметів, вони викладаються англійською, я так розумію, правда?
Так, предмети викладаються англійською мовою, але також учні мають змогу вивчати і українську мову, і іспанську мову.
Це в залежності від, від рівня дитини?
І всі, всі учні вивчають українську, і всі учні вивчають іспанську, так.
Угу, зрозуміло. Е, Як ви допомагаєте з адаптацією нових, новоприбулих діт- діток? Особливо, якщо у них, припустимо, проблеми з англійською, тобто чи є у вас додаткові, може, заняття?
У нас є спеціально створений курс, це є курс English Second Language, де є високопрофесійні викладачі, які допомагають учням освоїти англійську мову, здобути знання ґрунтовні з англійської мови. А також у нас є помічники, помічники вчителів, які володіють двома мовами. Вони можуть перекласти, допомогти учневі, якщо в учня чи в учениці виникла та чи інша потреба у перекладі речення, слова. А також, відповідно, адаптуватися, допомогти їм, оскільки вони звикли, що їхньою рідною мовою є українська мова, вони можуть вільно розмовляти українською мовою на уроках української мови, вони можуть розмовляти українською мовою на перерві, однак все-таки ми притримуємося такого бачення, що англійська мова набуває своєї преференції, оскільки ми знаходимося зараз у державі, в Сполучених Штатах, і їм дуже важливо вивчити англійську мову для кращої майбутньої адаптації саме тут.
Звичайно. Дуже дякую. Отож, і я розумію, що бо тут моя донечка теж навчалася в свій час. Як у вас відбувається, тобто як починає, розпочинається робочий, для діток робочий, для, <laughs> для вчителів також навчальний день?
Наші шкільні будні розпочинаються і закінчуються молитвою. Зранку діти мають нашу коротку шкільну молитву, яку вони добре знають і дуже люблять.
Мгм.
Адже в цій молитві ми молимося, щоб Господь наповнив наші серця радістю, розум знаннями, класи спокоєм, уроки цікавістю, дружбу добротою, а цілу школу любов'ю.
Ой, дуже гарно.
Так. І оскільки ми є Українська католицька церква, перепрошую, школа, роль церкви в нас є теж дуже велика. Завдяки тому, що ми маємо служби Божі, молитви, уроки релігії та катехизації, учні навчаються основним правдам християнської віри. Церква допомагає формувати моральні та етичні принципи дітей. І також навчає милосердя, навчає поваги та співчуття до інших.
Дякую. Це, це дуже вичерпна відповідь насправді. Е, добре, ще до такого буденного, але все ж таки важливо, думаю, для батьків знати, е, яке харчування надає школа для студентів.
Наша школа надає повний комплекс гарячих обідів для всіх учнів, які бажають мати ці обіди, або також обіди, які учні можуть принести з собою до нашого закладу з дому. Тобто, якщо на відміну від інших загальноосвітніх шкіл Америки, так, де їжа готується в якомусь іншому приміщенні, і привозиться, і приноситься, то тут учні набувають такого, кажуть, великого плюсового свого такого плюсика невеличкого, де вони можуть їсти, отримувати своє харчування повноцінне у нашій школі протягом дня, тобто мати собі.
Це важлива опція, бо ми теж маємо досвід з американською, тому тут, тут більше е, наближено, мені здається, до таких домашніх умов. Тобто, що школа дійсно старається, щоб дітки харчувалися дійсно більш-менш здорово.
Так, вони можуть їсти. Так, їсти таку українську, також тут є тижні української кухні, тобто коли учні мають змогу, можливо, хтось, хто не спробував, то вже спробував наші українські вареники, тобто домашня, гарна також українська кухня.
Дякую. Е, таке питання на рахунок е, участі батьків е, в шкільному житті. Е, є, я знаю, така у вас річ, як волонтерство, досить важливий, важливий момент. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як воно відбувається, і наступним це як, як заохотити батьків бути волонтерити і допомагати школі.
Наші батьки, наші сім'ї є відповідальними за відпрацювання п'ятдесяти волонтерських годин в рік. І я вважаю, що волонтерство відіграє дуже важливу роль в школі як з точки зору спільноти, так і з точки зору виховання дітей. Тому що волонтерство – це не що інше, як служіння, яке сприяє укріпленню спільноти, яке сприяє і є живим прикладом милосердя і допомоги іншим для наших дітей. Беручи активну участь у житті школи, батьки не лише стають ближчими до навчально-виховного процесу, вони стають ближчими до життя своїх дітей, вони стають частинкою нашої шкільної родини. Волонтерські можливості насправді в школі є дуже різноманітні, і кожен в міру своїх інтересів, вподобань, навичок може собі обрати ту діяльність, яка підходить. Я не думаю насправді, що наших батьків треба спонукати так якось додатково до волонтерства, тому що з початком війни в Україні кожен став волонтером по своїх можливостях.
Треба заохочувати. Активні.
І ми знову і знову переконувалися, що маленьких ролей не буває, і праця кожного, вона є неоцінена. І так само в школі ми є, кожен з нас є тим маленьким пазликом тої однієї цілісної картини щасливого дитинства та успішного майбутнього наших дітей.
Дякую. Тому дійсно батьків не треба заохочувати, вони активні, в всьому молодці.
Ми є українці, ми є всі волонтери.
То є правда. Яким саме чином ви комунікуєте з батьками? Тобто, щоб їм було легше бути в курсі, що відбувається, так само з тими волонтерськими моментами, чи... Бо я розумію, що дуже великий є такий ем, список тих речей, які батьки мусять бути просто в курсі.
Звичайно, і ми надаємо таку інформацію батькам, оскільки ми маємо також свої соціальні мережі у своїй діяльності, ми їх дуже використовуємо. Зокрема, сторінку у Фейсбуці, яка є дуже активною, тобто усі події, які відбуваються в нашому закладі, у нашій школі, ми завжди висвітлюємо, майже щоденно. Наприклад, нещодавно були події, коли в нас було, був День Соборності України, так, коли до нас завітав консул Василь Перець. Ем, Ми робили також такі, такий захід. Все висвітлюється абсолютно на сторінках м, цих е, соціальних мереж. А також, звичайно, що батьки можуть отримувати текстові повідомлення. Якщо є потреба, вони можуть звернутися за телефоном п'ятсот вісімдесят шість п'ятдесят сім сорок два чотириста вісімдесят, і їх привітно зустріне голос нашого діловода міс Карлі, яка скаже: «Доброго ранку» або «Доброго дня, чим я можу вам допомогти?» А також у нас є учнівська платформа, це є платформа Доджо, де батьки можуть вільно спілкуватися з учителем, де батьки можуть зас-, поставити свої запитання щодо чи поведінки учня, чи, можливо, є якісь особисті, приватні запитання. Ну і, відповідно, можуть також мати текстові повідомлення, текстувати вчителям з дозволу самого класного керівника чи вчителя-предметника, який викладає у школі.
То комунікація налагоджена. Дякую, дуже дякую.
Абсолютно так.
І таке питання ще, що цікавить, мабуть, педагогічний склад. Ви вже говорили, хто ви є, а в загальному по, по педагогічному складу самої школи, що ви можете сказати? Тобто всі мають певний рівень підготовки.
Наші вчителі, вони є професіоналами своєї справи, які насправді докладають великих зусиль, аби діти досягали успіху у навчанні і формувалися як особистості. Серед педагогічного складу у нас є і американські, і українські вчителі, які формують доброзичливу та підтримуючу атмосферу в класах, де діти відчувають себе як вдома, де діти вільно діляться своїми думками, ідеями, є залученими до різноманітних заходів та проєктів, які проводить школа, і знаходять собі друзів.
Гарно, дуже вам дякую. Загалом ми дали ті питання, які були актуальними, які часто батьки задають. Якщо цікавить щось, тобто більше, то ви завжди можете звернутися чи до персоналу, чи до самої школи, і завжди знайдете відповідь на ті чи інші питання. Дуже дякую.
Ми хочемо ще додати, що одинадцятого лютого ми ласкаво запрошуємо до нашого навчального закладу, до нашої школи, католицької української школи непорочного зачаття, на День відкритих дверей, який відбудеться о дванадцятій годині, де батьки можуть завітати і подивитися, як виглядає наш заклад зсередини, зовні, як виглядають навчальні приміщення, познайомитися з нами, з вчителями ближче, зрозуміти, поставити свої запитання, які їх також цікавлять. Ну і вирішити, можливо, вони почнуть відвідувати також наш навчальний заклад. І восени ми побачимо наших першокласників або наших дошкільнят у стінах нашого навчального закладу. Ми ласкаво запрошуємо вас завітати до нас на День відкритих дверей.
Дуже дякую. Ми знаємо, що наші українські емігранти, вони збагачують Америку своїм розумом, своїм талантом.
Дякуємо вам.
Тому дякуємо за вашу роботу, за вашу працю.
Дякуємо.
Дякуємо.